Наріжний камінь деканату пам'яті і слави урочисто освятили в Університеті нафти і газу. Це майбутній меморіальний простір для вшанування колишніх студентів, випускників та працівників вишу, які загинули на російсько-українській війні.
Наші, імени Твого ради.
В стінах нашого університету навчалася дуже велика кількість тих хлопців та дівчат, які сьогодні беруть участь у військових діях, у війні і стійко стоять проти ворога. На жаль, не всі дожили до сьогоднішнього дня. На жаль, є втрати, на жаль, є ті, які вже не повернуться до нас і в університет, і не повернуться в свої сім'ї, родини.
Наріжний камінь засвідчує наступне встановлення відповідної стели. На ній розмістять світлини та короткі тексти про кожного воїна, який загинув за Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині понад пів тисячі колишніх студентів та працівників Університету нафти і газу служать або служили у лавах Сил оборони України.
Цінність нашої пам'яті буде полягати в переданні нашим поколінням, які будуть навчатися тут, приходити в стіни, здобувати е, університетську освіту, їм інформації щодо того, хто, де вчився, що здобував і як складалася його доля.
Проєкт реалізовують спільно з активістами та низкою громадських організацій. Ініціатор – родини героїв ІФ. Голова цієї громадської організації Лариса Стефанишин. Вона – матір загиблого воїна та випускника університету Василя Стефанишина. Каже, син повсякчас згадував, що використовував на фронті знання, здобуті в університеті.
Тому я хочу, щоб майбутні студенти пам'ятали, що знання важливі, що їх треба здобувати свідомо, самостійно, працювати над собою і робити це з пам'яттю про тих, хто тут вчився і загинув за Україну.
Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.